Ось ці неймовірні карти, які мені подарували. Це просто неймовірні. Ось вони в такому мішочку були. Ви знаєте, вони мені наскільки близькі, я ж взагалі котів люблю, наскільки вони мені близькі, наскільки вони мені споріднені, що давайте я вам витягну дві карти. А ну зараз приготуйтеся, задумайте, що саме я від свого серця, від серця відьми Ядвіги хочу порадити. Кожній своїй ластівці, кожному своєму соколику, підписнику. Давайте я зараз теж задумаю. Дивіться, які в неї зрізи срібні, бачите? Дивіться. Це просто неймовірно. Вони такі гарні, такі. Це подарунок з Франції мені прислала пара сімейна. І я відчуваю, що вони це подарували мені з гарними, з добрими намірами і від чистого серця. І ваша Ядюся від чистого серця хоче вам передати від свого серця саме ці дві карти. Дивимося, першу карту задумайте і другу. Просто неймовірні. Ви самі бачите, дивіться. Я не знаю, я таких просто не бачила. Ось, дивіться, срібний зріз. Задумали, що саме вам ваша відьма, яка завжди вам стоїть в допомогі, пораде саме зараз. Що вам потрібно? Що саме ви хочете почути від мене? Перша карта. Вам десь поїхати треба. Тут в простих картах це колісниця. Візьміть, соберіться, поїдьте до мами, поїдьте до бабусі в село. Якщо їх нема в живих, просто поїдьте в ту хатину, в той двір. Просто поблукайте тими стежками, просто походіть. Мене зараз, дивіться, мурашки, мурашки, в самої мурашки по шкурі. Просто вам поглинуть треба в спогади. А може, просто соберіться до свого коханого, поїдьте. А може, поїдьте, відпочиньте. Тут ваша поїздка вам збереже наскільки багато сил, щоб ви далі йшли, далі вірили, далі кохали. Красуні мої, ластівочки, соколики, їдьте, поїдьте на вихідні. Я теж поїду. У мене завтра починаються вихідні, і я теж поїду. Мені теж потрібно поїхати десь. Мені теж потрібно відлучитися, щоб зібрати себе в повний кулак. Отак.
Карта гарна. Дивіться, кішка королева в золотій повозці і два вірних пса везуть її. Про що це говорить? У вас є вірні друзі. Може, це чоловік, може, це коханий, може, це ваші батьки, може, ваші друзі, може, ваша подруга. Вірні, вони вірні. Те, що вони собаки і коти, але це нічого не значить. Вони вірні вам, просто вірні. І знайте, що ви отак багато-багато років до самої глибокої старості будете дружити, будете разом. Друга карта. Дивіться, які рубашки. Боже, яка карта? Хто задумав на цю карту? Це карта закоханих. Два котика пухнасті, м'якенькі, в своїх гарних обіймах, м'якеньких. Вони завжди будуть разом. Вони завжди будуть обіймати один одного. Вони завжди будуть поглинати квіти кохання, на м'якенькому чистому спать, на м'якенькому чистому стелить. Це значить, говорить те, що ваше кохання світле, що ваше кохання м'яке, що ваше кохання на довгі роки. Хай буде це до самої старості, до самої глибокої старості, хто в парі. Я дуже вам цього бажаю. Ці котики наскільки люблять один одного, що навіть коли коти, ви знаєте, ругаються або балуються і деруться, але потім через 5 хвилин вони люблять один одного, облизують, притуляються один до одного і люблять ще з більшою любов'ю один одного. Оце така ваша пара. Ой, мене аж подих затамувало. Завжди кохайте один одного, завжди будьте разом. Так буде. Навіть якщо хто одинокий, не переживайте. Через деякий час, зовсім коротенький час, ви знайдете свою другу половину. Це буде обов'язково. Я просто відчуваю, я просто знаю і я просто бажаю вам цього. А так і буде.